Привіт, друзі! Мене звати Софійка. Незабаром у моєї бабусі день народження. Я її дуже люблю і хочу порадувати. Найбільше за все моя бабуся полюбляє готувати для мене щось смачненьке. Я обожнюю її млинці та пиріжки. Вони дуже смачні. Та щоб бабуся не забруднила свій одяг, коли готує, їй потрібен фартушок. І я їй його подарую.
Діти, сьогодні ми разом з Софійкою зробимо ось такий фартушок для бабусі. Для цього нам знадобиться основа з кольорового картону у формі фартушка, деталі аплікації, відрізки атласної стрічки, клей та паперова серветка. Виконаймо вправу, щоб підготувати наші пальчики до роботи. Повторюйте рухи за мною. Бабця п'ять онуків мала, їм гостинці роздавала. Іванкові пряничок, Василькові бубличок, Тетянці ватрушку, Марійці пампушку. А Петрусь вередував і гостинця не дістав. Молодці, діти! А тепер до роботи. Викладемо деталі аплікації на основу, так як виглядатиме наша готова робота. По черзі приклеїмо деталі на основу.
Відрізки атласної стрічки приклеїмо до зворотньої сторони основи. Це буде пояс нашого фартушка та бретелі. Фартушок вже готовий, та мені захотілося його прикрасити. Я знайшла в себе ось такі наліпки у формі сердечок. Ви можете вирізати такі сердечка з кольорового паперу і теж прикрасити свій фартушок. Ось так гарно вийшло. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!